І знову короткий тест на вік. Що це? Для чого це? Ностальгія вже нахлинула. Сьогодні відео для тих, хто кайфує від музики, яка звучить на CD. FiiO DM13. Це YouTube канал I AM AUDIO, в студії ROOKAMY Production Містер Сані. Ми починаємо. Let's go! Ну, мене накрила ностальгія через ці плеєри. Все моє студентське та діджейське життя прокрутилося перед очима на швидкості обертання першого CD-треку, а це, між іншим, 500 обертів на хвилину. Крізь мої руки пройшли просто тисячі дисків. І тому, коли мені на огляд потрапив CD-плеєр від FiiO, я накинувся на нього, наче голодний звір. Я дуже хотів отримати той самий от кайф від прослуховування улюблених дисків. І, спойлер, мені вдалося прокайфувати просто на всі 100%. То як китайці переосмислили ретро Hi-Fi? Давайте спочатку нагадаю про сам бренд FiiO. Його вироби неодноразово потрапляли нам на огляд. Експерти та користувачі цінують FiiO за інноваційність та широкий асортимент продуктів. Це і портативні, і настільні ЦАПи, цифрові аудіоплеєри, навушники і нарешті ретро-прилади, які майже зійшли з виробництва. Минулого року компанія в рамках ініціативи, яку вони називають «Музичне відродження», випустили касетник <laughs> CP13. Про нього у нас на каналі є відос, який я раджу потім, не зараз, потім подивитись за лінком, що спливає у правому верхньому кутку екрану. Тепер інженери компанії викатали ще один раритет – портативний CD-програвач. Тож у цьому відео я спробую знайти відповіді на наступні питання. Чи змогли у FiiO створити гідне оновлення CD-плеєрів? Чи варто чекати мурашки від звуку? Які плюси-мінуси? Ну і не тільки. От все далі побачите і почуєте. Отже, розглянемо одразу два сидюшники, а саме CD FiiO DM13 та CD FiiO DM13 з Bluetooth і без нього. Із коробки нас одразу зустрічає ось цей чорний фоліант з срібним тисненням. Ще одна книжечка, розфарбовка, гарантійка баян, такий чудовий. І warning! Ось це попередження якраз про дотримання техбезпеки. Коробочка з аксесуарами я вже сховав, але самі аксесуари зараз знаходяться на столі. І от серед них це перехідник з USB-C на USB-A, перехідник 3,5 мм на коаксіальний і додаткові гумові ніжки.
Що я натворив?
Перехідник з USB-C на USB-A – це не перехідник, це кабель.
Тому що вони переходять один в інший. <laughs> І нарешті, те, заради чого ми тут <laughs> зібрались. Сиди та заздри плеєр. Ось така елегантна шкатулка з округлими кутами. Мінімалістичне, дзеркальне брендування на кришці плеєру. Ось таке красиве. Кнопочки керування у кількості 7 штук, які приховують набагато більше функцій, аніж ви від них очікуєш, але до цього ми ще якось дістанемося. Верхня та бічні панелі виконані з алюмінію, а нижня панель пластикова. Все просто і функціонально. Окрім чорного кольору DM13 буває сріблястий, червоний, білий і модель з прозорою кришкою, через яку можна бачити диск. Ну, добре, час його помацати з усіх сторін та залишити максимальну кількість відбитків пальців. Так, поверхня наче от спеціально зроблена для того, щоб ви могли як професійний детектив визначити по відбитках, хто брав без спросу ваш плеєр. Ну добре, за логікою краще все ж таки почати з кнопки «Вкл». Ну, тобто включити. Що там, що є? О, є. Hello! Одразу загоряється контрастний РК-дисплейчик, що покликаний інформувати вас про рівень заряду, гучність, номер треку, тривалість відтворення пісні та інші параметри. Звісно, всі інші параметри ви побачите тільки після того, як вставите диск. Ліворуч є вхід для навушників 3,5 мм. Ну, це тут ліворуч, тут ваш <laughs> ліворуч, а для мене це праворуч. Ну, а також балансний вхід на 4,4 мм. Збоку є важіль відкриття. На задній панелі цілий набір входів-виходів. І тут збалансований лінійний вихід 4х4 мм знову, комбінований лінійний коаксіальний оптичний вихід, порт USB-C для запису музичних творів, CD на флешку чи комп, перемикач ESP, тобто антишок нормальною мовою, і ще один порт USB-C. І додам окремо, що USB REC і PowerIn обидва підтримують живлення та заряджання. Заряджання. Зарядки. <laughs> І нарешті перемикач D-Mode. Його передбачили для настільного режиму використання плеєру, <laughs> просто як зараз. Він же на столі, все настільний. В такому режимі пристрій живиться безпосередньо через USB без використання заряду акумулятора. Ну, взагалі-то ви вже бачите, що якщо порівнювати з плеєрами, до яких ми звикли, кількість підключень значно зросла як відповідь на запити сучасного користувача. До речі, навіщо далеко ходити? Давайте от візьмемо і порівняємо з єдиним моїм вижившим до цієї зйомки плеєром Panasonic. Ми бачимо. Що ми бачимо? Ось ми бачимо один вхід для навушників та два входи для живлення. І все.
Про габарити плеєрів можна дискутувати довго, але у часи скороченого ринку CD-плеєрів компанія, як і всі такі ж компанії, які ризикнули випускати подібні пристрої, віддають перевагу економічно вигідним формам, які легше виготовити. А, як відомо, подібних квадратних форм на ринку зовнішніх і портативних пристроїв, ну, <laughs> досхочу. <laughs> Тому c'est la vie. Навряд чи плеєр від FiiO міг би стати тоншим, худішим, меншим, мініатюрнішим. Як є. Лоток DM13 для CD великий та глибокий в порівнянні з моїм старичком. А ще кришка плеєра від FiiO не відкривається на 90 градусів. Ну, будемо вважати, що ось це така конструкторська особливість. Бла-бла-бла-бла. Привіт, Panasonic! Привіт, FiiO! <laughs> Окей, час пильних полиць дістати папку з дисками, що змогли дожити так само до цього 2025 року. Колись це була моя гастрольна папка, логотип Електросанди для поціновувачів, там Тіктонік, всі діла. <laughs> Марік Рос, Олександр Галицький, вам привіт. Все. Руки до флешки звикли. Давайте для початку порівняємо час завантаження та запуску диску. Для цього нам щонайменше треба все з'єднати, поєднати. Ба-бам! Це замість навушників. Роберт Майлз. У випадку з цим плеєром, окрім того, що мені доведеться закрити кришечку, треба буде ще натиснути на play, тому що FiiO одразу починає грати, а цей по старінки. А то спочатку закрити кришку. І... Коротше, плеєр пройшов багато гастролей, у нього раз батарея, і тому у мене є ось цей чудовий зарядний пристрій. 1, 2, 3. 7 секунд було. Для старту відтворення Panasonic треба в середньому 8 секунд, а для DM13 – 14 секунд, удвічі більше. Як ви бачите, DM13 одразу запускає відтворення диску, а старичок Panasonic потребує натиснення Play. DM13 не має дистанційного керування та не оснащений застосунком контролером, тому все керування відбувається кнопками на кришці.
Кнопки, як і корпус плеєра, алюмінієві і не хитаються, не застрягають під час натискання. І для мене вони набагато зручніші, ніж на старичку. Я хоча б по ним потрапляю. Перша кнопка – це Power і кнопка переключення режимів, серед яких USB Out – це режим запису диску на флешку або ж на комп, Speed – режим підключення оптичного або ж коаксіального виходу. Далі Play пауза, попередній трек, наступний трек, гучність тихіше, гучність гучніше і <laughs> вибір функцій. <laughs> Так, і тут функції, і тут функції. Все зрозуміло. Якщо зробити коротке натиснення на останню кнопку, то ви можете змінити режими відтворення, а саме повторити все, повторювати треки у випадковому порядку та повторювати лише один трек. Якщо ж цю кнопку утримувати довго, затримувати довго, натискати на неї довго, то можна додати поточний трек до розділу «Мої фаворити» або ж очистити цей розділ. Важливо! Якщо ви не любите читати мануал, то можете не дізнатися про команди, які видаються саме поєднанням кнопок. Я заощаджу вам час, бо я прочитав. Одночасне натиснення кнопки живлення та кнопки вибору функції – це команда «Стоп». <laughs> А ви думали, що її тут немає? Є, але ось так. Одночасне натискання кнопки зменшення, збільшення гучності і кнопки живлення регулює яскравість дисплея. Одночасне натискання кнопки «Попередній», наступний трек і кнопки живлення дозволяє встановити час очікування екрану. Тривале натискання кнопки відтворення, коли кришка відкрита, дозволить перевірити версію програмного забезпечення. І, як ви бачите, у нас це версія номер 21. Тривале натискання кнопки вибору функції, коли кришка відкрита, дозволяє оновити ПЗ. CD-шник від FiiO я вислуховував, десь так тиждень. Використовував різні навушники, діджейські дротові сенхайзери, студійні BR-динаміки та Bluetooth аудіотехніка. І жодних претензій до підсилювачів плеєра у мене немає. Навушники прокачуються, прокачуються вони відмінно. Звук з CD-плеєра FiiO мені подобається. Подобається природністю, насиченістю, відчувається текстура звука, наче ось так занурюєшся в живу музичну сцену. Завдяки чому такий звук? Завдяки інженерам FiiO, що вирішили добряче напакувати цю музичну шкатулку сучасною начинкою. Начинкою, ну, коротше, як хочете, так обирайте. Чим же може похвастатись плеєр? Спеціально розробленою аудіоархітектурою. На борту флагманський ЦАП CS43198, навіть два, бо DM13 використовує два флагманських ЦАПи, які забезпечують високу продуктивність і низьке енергоспоживання. До цього ж, ці флагманські мікросхеми Cirrus або ж Cyrus, ось, як правильно казати, Cirrus Logic, поєднані з двома малошумними підсилювачами для навушників Hi-Fi SGM8262. Поєднання подвійних ЦАП і подвійних підсилювачів забезпечує якісний звук.
Технота крута, але я хочу вам нагадати, що на звук не менше впливає вибір навушників, якість диску, який ви слухаєте, і якість запуску на цьому диску, і, звісно ж, формат запису. Бо ви ж не думаєте, що MP3-шечка, наприклад, там 128 буде звучати як вавка. До речі, забув сказати, плеєр підтримує CDR з FLAC, WAV, WMA, AAC і, звісно ж, MP3. Ще один нюанс стосовно якості. В плеєрі передбачений антишок на випадок, якщо ви слухаєте плеєр десь на ходу. Антишок ESP стискає звук та закидає в буфер, звідкиля він буде лунати і компенсувати тряску. Якось так я сказав, що самому нічого не зрозуміло. Зараз поясню. Тобто антишок ESP стискає звук та закидає в буфер. MP3 матимуть 120 секунд попереднього зчитування, а звичайні компакт-диски 60 секунд. Але стиснення ESP автоматично означає втрату якості звуку, тому що якщо ви хочете почути... Тому якщо ви все ж таки хочете почути весь потенціал звуку, відключайте антишок. До речі, давайте перевіримо роботу антишоку. Мене? Включив. Починаємо? Я починаю. О! Є! Даємо трошки оговтатись. І тепер побігли. А тепер бокс. Ні, працює. О, не працює. О! Результати нашого досліду показали, що антишок доволі гарний і зможе буферизувати вашу улюблену музику рівно настільки, щоб доставити вам задоволення прямо у ваші вуха. Окей, що ще цікаво може запропонувати плеєр? Підтримку Bluetooth 5.2, і це гарно. Стосовно Bluetooth версії плеєра варто знати ще пару комбінацій кнопок для керування. По-перше, треба першою кнопкою ввімкнення обрати режим Blue Out. Потім треба тримати кнопку попереднього треку, щоб увійти в режим пейрінгу. Bluetooth навушники також повинні бути переведені в цей режим. Замість навушників у нас бумбокс. Обидва пристрої автоматично встановлять сполучення. Також можна очистити пейрінг, для цього треба затиснути кнопку наступного треку. Після цього плеєр буде автоматично пейритись. Перевіримо. Магія! <laughs> Bluetooth стабільний, звук приємний. FiiO не називає набір мікросхем Bluetooth, який вони використовують у DM13, але він підтримує кодеки SBC, AAC, aptX, aptX Low Latency та aptX HD, які гарантують, що треки не будуть звучати як із бочки.
Але і тут я знайшов невеличкий недолік. В режимі Bluetooth ви не можете перемотувати трек. Нагадаю, кнопки попередній та наступний трек при довгому натисненні плеєра з Bluetooth зайняті командами Pairing та його очисткою. Тому вам не вдасться перемотати трек на якийсь бажаний там, наприклад, приспів, і доведеться трек прослухати спочатку до кінця. Також FiiO самі попередили, що з Bluetooth можуть виникнути непорозуміння в автівці, що мають старий протокол Bluetooth, який вимагає введення пін-коду. У чому прикол? DM13 використовує сучасний Bluetooth чип Qualcomm, що вже давно припинив підтримку пін-кодів. Тому якщо автозвук стародавній, то sorry, шукайте Bluetooth приймач. Ну, здається, я вже все, що міг, вже розповів про функціонал CD-плеєра FiiO, але ж ніт. Щоб мало не здавалось, в них ще запхали функцію запису, під час якої ви можете перенести дорогоцінні записи з диска прямо на флешку або ж в комп. Перший спосіб – копіювання на USB накопичувач. Для цього треба підключити флешку USB-C або зовнішній SSD, відформатований у FAT32, до порту, увага, Power In. Паралельно підключити живлення через інший USB-C порт. Утримуючи кнопку «Відтворити пауза», запустіть копіювання. Процес відбувається зі швидкістю 1х, і тому якщо тривалість альбому 50 хвилин, то для запису вам треба стільки ж часу, а саме 50 хвилин. Файли створюються у форматі WAV 16 біт 44,1 кГц. HD CD також копіюються в цьому форматі. Під час копіювання прослуховування музики недоступне. Другий спосіб – запис на комп у доступний вам рекордер через порт USB REC. Наскільки така функція буде вам потрібна, це питання, яке краще обговорювати в коментарях до цього відео. Перед тим, як перейти до висновків, пару слів про батарею. Вона забезпечує роботу пристрою протягом 10 годин. Якщо ви використовуєте Bluetooth, то час використання плеєру від однієї зарядки трохи скоротиться. Для портативного пристрою доволі гарні параметри. Тож DM13. Почну з плюсів. DM13 хоч і робили ретро-плеєром, але зробили цілком сучасний продукт. Гарна збірка, універсальний дизайн, потужна батарея, більш ніж серйозний підхід до Hi-Fi архітектури, яка включає подвійний набір ЦАП і підсилювачів. Наявність Bluetooth з гарним набором кодеків – це дуже великий плюс для тих, хто обирає зручність користування. Ну і звісно, я в захваті, що плеєр може прокачати різні навушники і похвастатись своїм звуком. Мінуси. Умовно, в мінуси можна зарахувати габарити приладу. Він не для всіх буде портативним. Ще така дрібничка, але я б хотів, щоб паща плеєра відкривалася не на 45, а на 90 градусів. Да, так, ось буде краще видно.
Ціна. На жаль, в наших умовах я не можу назвати плеєр бюджетним рішенням. Але чи може нішева, якісна продукція коштувати менше, це питання риторичне. В цілому, FiiO красунчики, вони пішли на ризик і запустили в виробництво вже три ретро-пристрої. Касетник CP13, до речі, ось він, вертушку TT13 і ось ці CD-програвачі. Днями мені на очі потрапили результати опитування, що провели британці ROOKAMY Production. І вони встановили, що не тільки такі <laughs> динозаври, як я, захоплюються такими олдскульними іграшками. Виявилося, що в Європі покоління зумерів затято слухає вініл, компакт-диски і касети, причому більше за будь-яку іншу вікову групу, уявіть собі. Ну що, молодь шарить, а старички підтримують. До речі, прошу вашої підтримки цього відео простим лайком. Реально простим лайком. Підписка, то це взагалі вау. <laughs> Точно нам не завадить і вмотивує. Також можна підписатися на сторінки в соцмережах ROOKAMY Production або ж на мою інсту. І це канал I AM AUDIO. Тут завжди цікаві огляди, тому раджу подивитися попереднє відео. Угу. Щасти!